Алло. Не чую. Алло. Алло. Не працює. Ну, оскільки не працює, значить, будемо розбирати. Що то в нас є? А то в нас є радіостанція ЛЕН. Ну, давайте зараз розкручу, глянемо. Десь так вона виглядає без алюмінієвих кришок. Що видно? Два вертольота. Раз, два. Та й все. Треба знімати всі оці кришечки та й дивитися, що всередині. Зараз я це все знімлю і включуся. Тож, друзі, розібрав я. Алюміній, алюміній. Тут нічого нема, кнопки, нічого нема. По платах. Пуста плата з трубки. Оці полубочонки, вони пусті всередині. Ну і отакі основні ті їхні платки. Що тут йде? Два отаких. Жовті всередині, зверху білі. Ну і болгарські КМ, відповідно, болгарська мікросуця, радіостанція, польовичок. Ті болгарські КМ, ще от один польовичок. Наступна. Наступна взагалі пуста. Тупо нічого нема. Ну, оця якби сама жирна, йде два вертольота. Оце КТ жовта радянська, болгарські КМки. Наступна плата теж йде мікросхема. Скільки 4 і 4 на 8 ніг. Вон велика якась ця. А от я і розкусив одного польовичка. Ну, він мідний, видно, нема, тобто вони всі такі. Тут усе. Ракета, ракета, сині КМки, все. Тут у нас що? Польовик. Все. Ну і оця така жирненька польовик. Оці два Т жовті. Це тесловський білий. Можна буде його розкусити, подивитися. Точно тесловський, чи там щось є, чи нема. Ну і під фільтрами глянути, може, там ще будуть КМки, релюшка. Та й все, отакий болгарський лен.